Чоловіки, ви повинні знати, про що думають ваші жінки. Так, це важко, але разом з тим, коли ви будете давати цей запрос, сказати: слухай, а чим ти зараз цікавишся? Або про що ти зараз думаєш? Або які питання у тебе виникають всередині? Це означає, що ви даєте їм увагу і зацікавлені в них. Тому що жінка сама по собі, вона створена як та, яка є поряд з чоловіком. І коли оцей тандем відбувається у відносинах, тоді самі відносини розвиваються і виходять на новий рівень. Тому не опускайте руки, якщо зараз ви розумієте, що багатьох речей немає у вашому житті. Але разом з тим ми в подальшому розберемо методи і навчимося, як зробити так, щоб бути почутими, щоб бути прийнятими і щоб відносини будувалися не просто на виживанні, а на тому, щоб любити, поважати, цінувати і бути в близьких відносинах.